Цукровий діабет, погіршення зору, захворювання сітківки – це ще не вирок. Вже сьогодні ви можете запобігти сумним наслідкам цих серйозних хвороб та зберегти найцінніше – гарний зір. Небезпека захворювань сітківки полягає у незворотній втраті зору. Тобто, якщо ці захворювання призвели до сліпоти, то тут зарадити вже буде нічим. Тому чим раніше виявлена патологія, тим більше шансів її вилікувати. Щоб своєчасно виявити враження ока внаслідок ускладнень цукрового діабету або відшарування сітківки, потрібно не просто перевірити гостроту зору за табличкою, а ретельно оглянути очне дно, сітківку. Це можливо тільки на спеціалізованому обладнанні. Саме таке дослідження вам запропонують фахівці клініки «Новий зір». Воно дозволяє докладно перевірити стан сітківки, поставити точний діагноз і призначити оптимальний курс лікування. Щоб зупинити втрату зору внаслідок відшарування сітківки або ускладнень цукрового діабету, найефективнішим методом сучасної медицини є лазерне лікування – панретинальна лазерна коагуляція. В клініці «Новий зір» вона проводиться за допомогою сучасного діодного лазеру японської фірми «Найдек». Цей прилад дозволяє без хірургічного втручання безпечно та безболісно стабілізувати зір і зупинити негативні процеси в оці. Саме таким обладнанням користуються провідні центри Європи та Америки. Якщо час для лазерного лікування втрачено, буде потрібне оперативне втручання – вітреоретинальна хірургія. Це складна комбінована операція, але майстерність фахівців клініки «Новий зір» дозволяє провести її на найвищому якісному рівні. Пам'ятайте, зір – найцінніший дар природи. І щоб його не втратити, звертайтеся по допомогу вчасно. Особливо це стосується пацієнтів із цукровим діабетом, які найчастіше мають проблеми із сітківкою. Тож не гайте часу, звертайтеся вже зараз до клініки «Новий зір».